Твій старий смартфон може стати безкоштовним підсилювачем Wi-Fi. У великих квартирах і будинках сигнал роутера часто не добуває до далеких кімнат. Замість купувати дорогі меш-системи, можна використати непотрібний Android-телефон як репітер. Є два прості способи. Перший – через вбудовану функцію. Деякі смартфони Samsung і Pixel уміють одночасно бути підключеними до Wi-Fi і роздавати інтернет далі як хотспот. Достатньо підключити телефон до домашньої мережі, увімкнути точку доступу і розмістити його ближче до зони слабкого покриття. Другий спосіб – сторонні додатки, наприклад, NetShare. Він працює навіть на старіших пристроях з Android 6+. Після встановлення потрібно створити нову мережу та налаштувати проксі на підключених гаджетах. Результат – стабільніше покриття без зайвих витрат і нове корисне життя для старого девайсу. Висновок: не поспішай викидати старий телефон, він ще здатен послужити твоєму інтернету.